Коли світ завмер в очікуванні швидкої розв'язки та перших контурів мирної угоди, за зачиненими дверима на Банковій, здається, стався неочікуваний розворот на 180 градусів. Те, що мало стати фінальним акордом війни у вигляді весняного референдуму, раптово трансформувалося у стратегію виживання на роки вперед. Принаймні таку сенсаційну версію подій озвучив кореспондент The Wall Street Journal, описуючи стан шоку серед найближчого оточення президента. Чи справді кулуарні домовленості з Трампом зайшли у глухий кут, змусивши Україну готуватися до найтривалішого сценарію? Чи ми стали свідками чергового інформаційного вкиду, який в Офісі президента вже встигли охрестити тупим фейком? Давайте розбиратися в деталях цього дипломатичного трилера. Кореспондент газети The Wall Street Journal Боян Панчевський з посиланням на джерела, які нібито знайомі з ситуацією, заявив, що президент України Володимир Зеленський дав доручення своїм радникам розробити детальний план воєнних дій на наступні 3 роки. Він повідомив, що переговори щодо врегулювання конфлікту фактично провалилися, і тепер країні необхідно готуватися до тривалої війни. Зустріч відбулася напередодні поїздки президента до Мюнхена, де він та його команда взяли участь у конференції з безпеки. Що викликає у мене найбільший скептиз щодо заяв про швидкий мир, це зустріч у приватному кабінеті Зеленського. Там він повідомив, що переговори провалилися і що тепер їм потрібно розробити план ще на 3 роки війни. Панчевський наголосив, що Зеленський сказав про це прямо, а радники президента були шоковані такими заявами. Усі були в повному шоці. Звісно, ніхто не хоче трирічної війни. І до цього моменту вони фактично працювали над планом проведення виборів і референдуму наприкінці весни або на початку літа, коли угода, якою б вона не була, була б представлена виборцям, і тоді вони подивилися б, чи виборці приймуть те, що було б узгоджено, додав він. Журналіст зауважив, що Зеленський раптово зробив внутрішній розворот на 180 градусів і заявив про провал переговорів та про продовження війни. Це викликає в мене деяке скептичне ставлення, оскільки свідчить, що він більше не здатний вести переговори. З якої причини, я просто не знаю. Це моє джерело. Я знаю трьох його найближчих радників, які самі не знали або якщо знали, то мені не сказали, чому він так сильно змінив свою думку. Одне із припущень полягає в тому, що Трамп сказав йому: "Хлопче, це моя остання пропозиція, краще вже не буде. Те, що я обіцяв, це те, що ми можемо тобі запропонувати. І цього для Зеленського начебто замало", додав Панчевський.
Натомість в офісі президента заявили журналістам, що заяви Панчевського – це нісенітниця. Не було ані такої розмови з радниками і негативу про переговори, ані такого завдання про війну ще на 3 роки. Це просто тупий фейк, зазначив радник президента з комунікації Дмитро Литвин. Коментуючи хід мирних переговорів, Литвин висловив переконання, що делегації зустрінуться ще в лютому, але це залежить не тільки від України. Сьогодні у президента буде нарада з переговорною групою. Як відомо, 17-18 лютого у Женеві відбувся новий раунд переговорів щодо завершення війни в Україні. Журналіст Барак Равід 17 лютого повідомляв, що переговори у політичній групі дійсно зайшли у глухий кут. За даними його інсайдерів та проінформованих джерел, причина в позиції нового голови делегації РФ, історика і помічника Володимира Путіна Володимира Мединського. Водночас видання Axios пише, що президент України Володимир Зеленський доручив своїй команді організувати його зустріч безпосередньо із очільником Кремля Володимиром Путіним. Глава держави вважає, що це найкращий спосіб досягти прогресу в питанні території. Сам Зеленський повідомляв, що під час переговорів України, США та Росії у Женеві працювали дві групи – військова і політична. У питанні території у трьох сторін були три різні точки зору. А як думаєте ви, чи дійсно війна може протягнутися ще 3 роки? Чи справді уже літом або ж весною нам треба очікувати на референдум або ж вибори? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. На цьому поки все. Ставте лайк, залишайте коментар і до нових зустрічей.